Запрошуємо на челендж з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою тільки ChatGPT. Вітаємо вас на п'ятому дні нашого челенджа з вивчення аналітики даних в R і RStudio за допомогою ChatGPT без жодних зовнішніх ресурсів. В цьому челенджі в перший день ми ознайомились, як завантажити дані, які вбудовані, і це ми використовуємо Gapminder, тобто це дані по тривалості життя, населенню, а також В В П на душу населення. І потім ми розглянули, як побудувати гістограму, як розглянути описову статистику, як побудувати діаграму розсіювання, так званий scatter plot. І останній челендж, який був вчора є у нас, це відповідно побудова кореляційної матриці і її візуалізація. Тому, будь ласка, ознайомтеся з попередніми днями цього челенджу. А ми сьогодні зробимо нарешті першу лінійну регресію. Звичайно, що це, мабуть, такий натуральний бенчмарк, та? Тобто для порівняння методів машинного навчання ми, звичайно, починаємо з нашої лінійної регресії. Тобто ми повертаємося до того самого діалогу в ChatGPT, так, його можна перейменувати. Давайте ми назвемо Challenge з аналітики даних в R. І це дуже зручно, тому що в майбутньому а, цей діалог буде зберігатися і нам не буде потреби повторно якийсь текст вводити, тому що ChatGPT, ну як, в принципі, людина пам'ятатиме попередні частинки діалогу. Тому давайте попросимо ChatGPT написати код, який оцінить залежність лінійну тривалості життя від решти змінних в, ну, напишемо Gapminder, да, щоб ChatGPT розумів, про що йдеться, тобто це той самий набір даних. І що цікаво, зверніть увагу, ми навіть ніде не вказали слово лінійна регресія, але ChatGPT, відповідно, розуміє, що більш за все, коли мова йде про декілька змінних, які впливають на тривалість життя, то це буде лінійна регресія, що дуже, дуже, дуже цікаво. Отже, отримуємо код. Спробуємо його скопіювати, але в мене є підозра, що це не ідеальний код, тому що пам'ятаємо, що деякі з наших змінних в цій моделі а, насправді є, а, якщо ви пам'ятаєте, тобто виділяємо нашу модель а, і через Control-Enter насправді отримуємо цікаві результати, тому що ChatGPT, бачите, створив код, який фактично побудував не зовсім те, що ми хочемо, тому що для кожної з наших змінних і навіть для кожного значення була створена окрема змінна, в нас окрема країна, так, тому що ця точка, як ви пам'ятаєте, в коді R означає, що включив всі наші змінні, які в нас є. Так? Тому це не ідеальний сценарій. Давайте спробуємо все-таки включити в нашу модель тільки а, населення, так, population, а, В В П на душу населення. І так само давайте включимо рік, тому що рік — це потенційно як наша трендова змінна. Щоб це швидко зробити в RStudio, давайте скористаємося опцією Names. Опція Names нам дасть імена всіх змінних, які є в, в цьому наборі даних Gapminder. Давайте це скопіюємо. Ну, тому що, знову ж таки, є певні кроки, які все-таки ми маємо зробити самостійно, тому що, в принципі, цей код працює, який прогенерував ChatGPT, але він робить не зовсім те, що нам потрібно. Так, ми не хочемо мати окрему індикаторну змінну для кожної країни, тому що це буде забагато змінних в нашій моделі. Отже, напиши код для лінійної регресії або просто для регресії. Копіюємо наші значення, пишемо, що нехай це буде life expectancy, да, тобто тривалість життя, і від який залежить, тобто life expectancy, яка залежить від, і це буде в нас відповідно рік, так, тому що це як трендова змінна, потім через кому населення, тобто цікаво, чи якось якась є залежність. І нарешті, мабуть, найцікавіша зміна — це, звичайно, рівень життя економічний, да, тобто В В П на душу населення. Ну і ця модель, звичайно, трошки більш адекватна, да, ніж те, що запропонував ChatGPT. Тому в умілих руках це дуже потужний інструмент, але, звичайно, якісь речі він не розуміє. Так, можливо, треба інколи скористатися тим самим Stack Overflow для підказок або пошукати інший приклад. Давайте спробуємо нарешті цю модель. Ну і так само, як я вже говорив, якщо ви тільки починаєте вивчати RStudio, то тут є пояснення, які пояснюють насправді, що цей код робить. Отже, копіюємо цю модель і отримуємо результати, виділяємо і через Control-Enter. Ну і це насправді набагато краще. Так, це набагато краще, тому що ми тепер маємо цю модель, і цікаво, як її проінтерпретувати. Давайте спробуємо запитати, що таке, наприклад, Adjusted R-squared. Копіюємо, повертаємося в наш а, діалог і просимо проінтерпретувати оце значення а, Adjusted R-squared. І нам є тут одразу підказка, що це певна статистична міра, яка оцінює якість моделі, а саме е, варіація в нашої залежної зміни, тобто варіація в тривалості життя від інших змінних. І дуже таке корисне пояснення, що, дивіться, є просто R-squared, це така загальна величина, але ще є adjusted R-squared, тобто це відкоригована величина, яка вводить <clears throat> Штраф за додаткові змінні, які ми включаємо в модель. Тобто ми не можемо, наприклад, використовувати R квадрат для порівняння моделей з різною кількістю змінних, тому що модель, яка має більше змінних, завжди матиме кращий, більший R квадрат. Але відкоригований R квадрат або adjusted R squared якраз дозволяє порівнювати моделі з різною кількістю змінних. І так само корисна інтерпретація тут, що наша простенька модель, вона пояснює всього три змінні, які ми включили, плюс константа, пояснює сорок три відсотки варіації в тривалості життя. Звичайно, що ми не говоримо в цій моделі про якийсь причинно-слідковий зв'язок, так, тому що це так звані моделі, які характеризуються ендогенними факторами, да, тобто вони якби разом визначаються. Да, ми не можемо сказати, що там є зв'язок між В В П та тривалістю життя, це більше кореляція, так, але це не є причинно-слідковий зв'язок. І наступне питання, яке мене цікавить, це які з наших е, все ж таки включених змінних є статистично значимими. І насправді це не зовсім те, що ми шукаємо. Да, тут є там ANOVA, T-тести, нас це цікавить в контексті регресії, тому давайте зупинимо ChatGPT і запитаємо, як визначити е, статистично значущі коефіцієнти, тому що ми не можемо нічого сказати про коефіцієнти, які не є статистично значущими в регресії. Да, щоб ми... Тобто інколи треба пояснювати ChatGPT, що ми маємо на увазі, тому що може він просто давати дуже такий довгий перелік відповідей, да, але нам треба конкретно в контексті якраз регресії це подивитися. Ми отримали цей ключовий момент, так, що Т-статистика має бути або більше один дев'яносто шість, або менше за мінус один дев'яносто шість. Тобто є так зване практичне правило, так, що якщо Т-статистика за модулем більше двох, так, то відповідно ми вважаємо, що цей коефіцієнт в статистичному сенсі відрізняється від нуля. Так, і тепер, ми, в принципі, якщо ми повернемося до нашої моделі, ми побачимо, що всі наші коефіцієнти статистично значущі, так, для е, всіх трьох змінних, які ми включили, тому що по модулю вони більше, ніж два в статистичному сенсі. Так? Тобто, в принципі, ми отримали те, що хотіли, так, отримали цю модель. Бачимо, що з роками е, тривалість життя збільшилася, це як значення тренду, да, тому що покращується насправді. Ну і епідеміологічна ситуація, да, тут ще не було ковіда, це дві тисячі сьомий рік, дані закінчуються. І, звичайно, медичні послуги покращувалися, тобто є такий позитивний тренд. І крім того, є позитивна залежність з населенням, як це не дивно, насправді, але, бачите, в принципі, тут ця значущість найближча до двох, так, тобто вона, в принципі, ну, якби має найслабкіший такий статистичний зв'язок. І нарешті В В П на душу населення так само позитивно пов'язано з нашою тривалістю життя. Отже, дякую вам за увагу, і завтра ми спробуємо застосувати методи машинного навчання. І на все добре! Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити майбутнє відео.